Вітаю всіх на моєму каналі. І знову будемо відкривати кристали. Багато вже хто попроходив 8-4 і мають досить чимало кристалів на відкриття. Дуже вдячний моєму підписнику Віталію за надання двох аккаунтів. Людина на двох аккаунтах закрила 8-4 і надала мені кристали на відкриття. Перші кристали 4-7, 4 штучки, і тут нам падає шестизірковий архангел. Дуже непогано. Коронка 21 стала. Треба качати до 200, щоб був максимальний профіт від архангела, тому качай. Хоча це і його другий аккаунт, але все одно архангел має бути прокачаний на максимум все-таки. Три семизіркових кристали. І з першого нам падає страйф. Дуже непогано. Дуже непогано, ще й задублили. Дуже круто. Страйф — це як альтернатива Ігуну в Некрополі. Так що дуже непоганий чемпіон, дуже має пристойний damage. Так що можна задуматись над прокачкою на 2.35. Другий кристал. Гамбіт нам падає. Ну, він такий досить пресовий, але як сам по собі, то середній чемпіон. Має дуже багато шкоди від спеціальних атак, але в захисті нічого він не може показати, тому як атакуючий можна розглянути. І третім нам падає мій улюбленець Одін. Одін дуже добре. Це і синергія, і, в принципі, він дуже непогано б'є зиму болі, до речі. Так що чемпіон досить гарний і шкоди має дуже багато по суперникам, які мають багато здоров'я. Так, і тепер кристал Титана. Дуже хвилюючий момент, не хочеться звідти дістати щось непотрібне, бо кристал ексклюзивний і дуже хочеться щось топове дістати. І падає нам натиск. Дуже круто. Задублили натиска, це прям дуже круто. Натиск семизірковий та ще й в дублі — це машина просто. Вітаю. Переходимо до наступного кристалу.
Тут у нас на вибір клас. Попросили зелених брати, то беремо зелений кристал і йдемо відкривати. Титанія, шовк, Свин-павук і, звісно ж, фотон. І нам падає фотон. Дубль на фотон. Перший, дуже круто. Вітаю. Дуже гарний дроп. Ідемо далі до наступних кристалів. І далі у нас останній кристал на цьому аккаунті. Nexus семизірковий. Що він нам підготував? Ну, тут беремо Ебонімо, тому що він найкращий чемпіон із цієї трійки, як для захисту, як на мене. Тому беремо саме його. Переходимо до основного аккаунту Віталія. І знову починаємо ми з трьох кристалів семизіркових. І першим нам падає... Фу, не Ельза. Гладіатор. Непогано. Після його ребалансу, то досить непоганий чемпіон. Так що вітаю. Це новий чемпіон, якого додали нещодавно. Чудово. Ідемо далі. Так, що нам падає з другого кристалу? Манго. Дуже непогано. Захисний чемпіон. Досить неприємний. Дуже добре. Тим паче там повишалка містики на цьому аккаунті з 2 до 3. Так що є варіант Мангога прокачати. І третій кристал. Свин-павук. Кік. Леді Удар. Небезпечний манікюр у неї. Ну, піде, піде. Ідемо далі. І знову кристал Титана. Що він нам підготував? Дивимось, кого ж ми дістанемо. Хочеться змія дістати звідси. Руйнівника. Але нам падає знову натиск. Чудово, що не Пенні Паркер. Вітаю.
Дуже гарний дроп з кристалів Титана на двох аккаунтах. По натиску дістали. Фартить тобі на них. Так, тепер Nexus семизірковий. Дивимося, що у нас тут. І знову залізний. Але ми беремо Шанчі. Дуже класний персонаж, універсальний. Качай на максимум, наскільки можна. 2.35 чи 3.45. Дуже гарний персонаж для всіх потреб в поточному контенті, який надає нам Кабан. Тут я думав брати містику чи зелений, бо повишалка є на містику з 2 до 3. Але все ж подивився і на зелених, і вирішив брати зелений клас, бо там досить непогані персонажі. І хотілося б дістати щось потрібне людині. І падає нам Шовк. Дуже добре, дуже класний персонаж. Шкода, без дубля трошки не розкриває весь свій потенціал, але і без дубля вона дуже гарно б'є. І переходимо до мого твінка, на якому крутимо семизірковий кристал зараз. Хочеться на твінк теж непоганих персонажів, звісно. І падає нам не Халк, а падає нам Залізна людина, і це дубль. Ну, тепер в нього більше захисного потенціалу в дублі, так що, в принципі, непогано. Наступним кристалом у нас іде кристал за вірність. Хочеться звідси не шторм, тому що вона з коронкою 40 аж. Хочеться звідси Мордо, кішку, Войда. Кряка не хочу. І Войд. Аж відлягло, чесно, що не шторм, тому що якщо б це була чергова шторм, коронка 60, ну це занадто. Тепер переходимо до аккаунту дружини. В неї декілька семизіркових кристалів теж назбиралося. Хотілося б Джагернаута, хотілося б якогось топового персонажа на аккаунт, але падає нам він. Знову людина-мураха. Черговий, дуже фартить на нього. Коронка 40. Вибач, кохана, я не хотів.
І ще два штучки зібрали. Дивимося, що впаде тепер. І це нал. Ну, цікаво. Досить цікавий персонаж. В дублі ще цікавіше, як захисний чемпіон, але, ну, непогано. До речі, якщо хочете, щоб я відкрив кристали на вашому аккаунті, пишіть до мене в Telegram, посилання в описі під цим відео. Буду радий відкрити на відео ваші кристали. І нам падає фотон. Це чудово. Фотон перший дубль, і полетіла вона на 3.45. Другим персонажем на аккаунті. І моя дружина нарешті стала досконалою. Тепер мій же аккаунт. І тут у нас кристал за підземку, і це Моджо. Знову Моджо. Це вже в нього коронка 40. Тут в мене на основі помазаного цього Моджо. Наступний кристал семизірковий. І тут нам падає Свин-павук. Фух. Дуже круто. Так. Я дуже задоволений цим чемпіоном. Відкрили коронку. Тепер повний фарш. Дуже класний персонаж. Дуже задоволений. І останній кристал в цьому відкритті. Кристал Титана на моєму аккаунті. Подивимось, хто ж тут падає. Дякую всім, хто подивився це відео. Ставте українську вподобайку. Пишіть коментарі, хто вам випав з кристалів за відкриття з 8.4. Зустрінемося в наступних відео. І нарешті мічений, якого я дістав. Шестизіркового нема, зате є семизірковий.